Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3800 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 934 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 35, 10, 32, 44, 20. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8732 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 65, 2, 58, 38, 35, 50, 79, 7, 59, 46, 37, 56, 71, 17, 66, 43, 19, 26, 9, 34. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7585 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 9, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 9, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!